Вітаю, друзі! Чи можна проклинати росіян за всі ті злодіяння, які вони вчинили і продовжують чинити стосовно українців? Чи навпаки, за це їх потрібно благословляти? Я розумію, що навіть сама постановка мого питання у переважної більшості з вас вже викликає гнів і відразу. Цілком очевидно, що за всі ті злочини, які накоїли росіяни в Україні впродовж цих більше ніж десяти років, нічого іншого, крім прокляття, вони не заслуговують. Але тим не менше, коли мова заходить про прокляття, то християни зіштовхуються з проблемою. Тому що в Слові Божому, до прикладу, в посланні апостола Павла до римлян зрозуміло написано: «Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте». І цілком очевидно, що апостол Павло у цьому посланні повторює слова самого Господа, які записав євангеліст Лука в шостому розділі своєї Євангелії. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. І звісно, що ти не обійдеш цієї заповіді стороною. Ти її не спростуєш. Хоча внутрішньо відчуваєш, що благословляти злочинців, ну це ж абсолютно неправильно. Тоді про що ж насправді тут йдеться? Про яких саме кривдників? Про які благословення? Про які прокляття? І як же нам все це розуміти і чинити на практиці? Тому що насправді таких текстів, які закликають благословляти кривдників замість того, щоб їх проклинати, на сторінках Божого Слова набагато більше, ніж цих два, які я процитував. З усім цим сьогодні я хотів би спробувати розібратись. А саме, кого ж насправді нам потрібно благословляти, а кого і як проклинати? І чи взагалі можна проклинати, і, зокрема, віруючим людям? Думаю, що насамперед нам потрібно зрозуміти, що таке прокляття, і зрозуміти, як воно діє. І сьогодні отримати відповідь на питання, що таке прокляття, дуже просто. Ти запитуєш про це в чат джі пі ті, і він тобі відповідає. Прокляття – це сильне негативне висловлювання або дія, яка згідно з віруваннями має на меті принести людині або групі людей, або навіть місцю нещастя, біль або загибель.
Часто з боку вищої сили або внаслідок гріха. В релігійному контексті це суд Божий або наслідок непослуху. Як на мене, <laughs> дуже вичерпне визначення. Насправді, чат джі пі ті – це машина. Але, як бачимо, і вона, проаналізувавши всю можливу інформацію стосовно прокляття, дійшла висновку, що, по-перше, прокляття невід'ємно пов'язане зі словами. А по-друге, метою цих слів є те, щоб принести іншій людині або групі людей, або навіть місцевості нещастя, або біль, або загибель. І тепер, коли ми відкриваємо Біблію, то ми бачимо, як це насправді відбувалося на практиці. Тому що прокляття насправді збувалися як над тією чи іншою місцевістю, так і над тими чи іншими людьми. Збувалися і продовжують збуватися. Прошу звернути на це дуже серйозну увагу. Я не думаю, що крім Біблії на світі існує ще якась інша книга, в якій було б записано стільки проклять, скільки записано на її сторінках, а також і прикладів того, як ці прокляття діяли. Ось вам, до прикладу, лише один текст прокляття. Він взятий з книги Псалмів. Послухайте. «Постав же над ним нечестивого, і по правиці його сатана нехай стане. Як буде судитись, нехай вийде винним. Молитва ж його бодай стала гріхом. Нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере. Бодай діти його стали сиротами, а жінка його вдовою. І хай діти його все мандрують та жебрають, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Бодай їм тенета розставив лихвар на все, що його, і нехай розграбують чужі його працю, щоб до нього ніхто милосердя не виявив, і бодай не було його сиротам милости. Серйозне прокляття, хіба не так? Знаєте, я стримую себе, щоб не виголосити його зараз тут в ефірі на адресу Путіна і на все його оточення. Але це ще не кінець. Текст продовжується аж до дев'ятнадцятого вірша, і там йде мова про дуже багато чого жахливого. Автором цього псалму був Давид, а сам псалом прокляття адресований всім тим людям, які були його ворогами. І в двадцятому вірші саме про це і написано. Це заплата від Господа тим, хто мене обмовляє, на душу мою наговорює зло. Ось так виглядає прокляття. Все, що найгірше може трапитися з людиною та з її потомством, описане в цьому псалмі. І тепер в мене питання. Для чого взагалі цей псалом записаний на сторінках Біблії? Це зразок того, як потрібно проклинати, чи застереження, як цього не потрібно робити? Що ви думаєте з цього прикладу? Якщо це зразок, як потрібно проклинати, тоді, можливо, і справедливо буде виголосити його на тих, хто нас не просто обмовляє, а знищує.
Наступним нашим питанням буде, які ж категорії людей підпадають під прокляття. І коли я кажу про тих людей, які підпадають під прокляття, то насамперед маю на увазі Боже прокляття. Виявляється, що в Біблії і про це написано. І на її сторінках наводиться цілий список людей, які під прокляттям. Погляньте, будь ласка, уважно на цей текст. До вашої уваги дванадцять пунктів тих людей, яких ненавидить Господь. Ви бачите тут і тих, хто пересуває межу, і тих, хто чинить розпусту, і тих, хто вбиває ближнього свого потаємно. І тепер, коли ви розглядаєте всі ці прокляття, проклятий той, хто не дотримує закону, і той, хто лягає своїми ближніми, і той, і той, хто пересуває межу, проаналізуйте просто ці прокляття. То тепер скажіть мені, скільки пунктів із перерахованих в цьому списку дванадцяти пунктів порушили росіяни в Україні? У мене вийшло щонайменше п'ять пунктів. І перший з них – це той, який говорить, що проклята людина, що зробить боввана різаного. Це про росіян насправді. Для росіян таким бовваном став Путін. Він зробився головнішим за Бога, уявляєте? Тому що Божа заповідь, до прикладу, говорить, не пересувай межі ближнього. А Путін сказав, можна. І росіяни роблять не так, як каже Боже Слово, а так, як каже їхній ідол. Хіба після цього вони не заслуговують на прокляття? Другий пункт – це, власне, порушення межі, за яке теж загрожує прокляття. І крім цього, ще три пункти. Проклятий, хто вбиває свого ближнього потаємно, а росіяни саме так і вбивають українців. Потаємно, вночі. Вони намагаються приховати сліди своїх злочинів, перекласти провину на інших, сказати, що це не вони там були, не вони кидали ракету на дитячу лікарню або дитячий майданчик. Біблія говорить, що ті люди, які вбивають таємно і підступно, вони прокляті. І ще два пункти. Проклятий, хто бере підкупа, щоб забити кого? Проляти кров неповинну. Саме такою є мотивація тих російських нелюдів, які воюють в Україні. Вони воюють тут за гроші. Вони беруть гроші, щоб вбивати. І останнє, проклятий, хто не дотримує слів цього закону, щоб виконувати їх. А тепер подумайте ось про що. Чи можна таких людей, яких Бог прокляв на сторінках своєї книги, благословляти? І чи зможе наше благословення перемогти Боже прокляття? Як ви вважаєте, може чи ні? Коли Бог прокляв, то хіба ми можемо це прокляття відмінити? І чи маємо ми на це право взагалі? Хіба ж ми сильніші за нього, запитує апостол Павло в посланні до Коринтян. Звісно, що не сильніші. Якщо Бог прокляв, то ми не в змозі відмінити це прокляття. Ми можемо тільки погодитися з цим, підтвердити. Тому що перераховані в повторенні закону категорії людей дійсно заслуговують на прокляття завжди.
А якщо ви знайдете в Новому Завіті постанову, де це прокляття скасовується, то дайте, будь ласка, мені посилання, бо я ніяк не можу знайти цього тексту, якщо він є. Навпаки, я знаходжу лише підтвердження тому, що подібні категорії людей і в Новому Завіті залишаються під прокляттям. Я вже неодноразово приводив ці тексти. Повторю ще раз, це послання до римлян, перший розділ. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пиш, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті. А проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке. Якщо ви були уважні, то мали б звернути увагу на таку річ, що в списку з книги повторення закону ми маємо лише дванадцять категорій людей, які заслуговують на Боже прокляття. А в списку з послання до римлян ми маємо вже двадцять одну категорію людей, тобто майже вдвічі більше. Про що це говорить? Це говорить про те, що в Новому Завіті відповідальність людини за скоєні злочини навпаки зростає, а не зменшується. І ми знаходимо підтвердження цьому в словах Христа в Нагорній проповіді. Ви чули, що було стародавнім наказане «не вбивай», а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає гієні огненій. Ви бачите з цього тексту, за що людина заслуговує на прокляття за новозавітньої доби? Виявляється, що навіть за слова, якщо скаже дурний, то підпадає гієні огненій. Такого на хвилиночку в тому списку з дванадцяти категорій, що у повторенні закон, не було. Але тут в списку, який поданий в посланні до римлян, ми бачимо так багато претензій саме до тих людей, які грішать словами. Ось вони, ці люди, повні всякої неправди, повні суперечки, омани, обмовники, наклепники, чваньки, зрадники. Все це категорії людей, які грішать такими гріхами, які заслуговують на прокляття і на Боже покарання смертю. І це засвідчує, що стосовно цього абсолютно нічого не змінилося в Новому Завіті. А тепер скажіть мені ось що.
Чи бачите ви в цьому переліку, де є обмовники, наклепники і чваньки росіян? Скажіть мені, будь ласка, хіба ось ці люди, які ллють брехню як воду, не заслуговують на Боже прокляття? Хіба можна таких благословляти? На якій підставі їх можна благословляти, якщо вони вже знаходяться під Божим прокляттям? Крім цього, коли ми аналізуємо список із послання до римлян, то ми бачимо, що в цьому списку згадуються також і такі категорії проклятих людей, які були згадані в книзі повторення закону. Ось ці категорії. Це люди, які чинять вбивства, люди, які неслухняні батькам, і богоненавидники. В повторенні закону це ідолопоклонники. І тепер, якщо ми підведемо підсумок того, про що ми щойно говорили, то очевидно, що ми дійдемо до якоїсь спільної згоди. Ми маємо погодитися, що принаймні цю двадцять одну категорію людей, про яких згадувалося в першому розділі послання до римлян, благословляти ні за яких умов не можна, бо вони знаходяться під прокляттям. Ви погоджуєтеся з цим чи ні? Тому, коли ми читаємо той текст послання до римлян, де написано «Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте», то ми можемо сміливо зауважити. Тільки за умови, якщо ці люди не входять в категорію з першого розділу до римлян, бо вони вже під прокляттям. Всі без виключення, хто в тому списку, і ще багато-багато інших, про яких Біблія говорить, що вони прокляті, їх не можна благословляти. І всі росіяни, які підтримали цю війну в Україні, вони входять до цього переліку проклятих Богом людей. Всі без виключення, які підтримали війну. І тепер ви скажете, але в такому випадку ми маємо справу з протиріччям. Бо Біблія ж зрозуміло говорить, благословляйте тих, хто вас переслідує. Насправді ніякого протиріччя тут немає. Дозвольте вам дуже просто це проілюструвати. Наприклад, в законі Божому записана шоста заповідь. Вона складається всього лише з двох слів. Не вбивай. І тепер ми беремо цю заповідь, переносимо її в сьогодення, війну в Україну і говоримо, що нікого, ніколи, ні за яких умов не можна вбивати, бо існує заповідь, яка говорить не вбивай. Росіяни можуть нас вбивати, а ми ні. І ми перефразовуємо її на такий лад, що якщо Бог подарував людині життя, то інша людина не може того життя забирати ні в якому разі. Але чи насправді заповідь не вбий має на увазі, що нікого, ніколи, ні за яких умов не можна вбивати? Виявляється, що ні. Ця заповідь не має цього на увазі і ніколи не мала. І це дуже легко довести. Наприклад, ми перелистуємо всього лише два розділи вперед, в тій же самій книзі «Вихід», і читаємо ось таке.
Не лишай відьми живою. Кожного, хто злігся зо скотиною, каратимеш смертю. Хто приносить жертву божкам, а не одному тільки Господеві, на того впаде анатема. Як вам таке? А тепер поясніть мені, це що, виходить, ми знов маємо в Біблії протиріччя? Ну, чи як це пояснити? По-іншому, на вашу думку. Якщо існує заповідь «не вбий», то виходить, що інша заповідь, яка наказує позбавити, наприклад, відьму життя, порушує цю заповідь. Ну, але ж ми прекрасно розуміємо, що Біблія не протирічить сама собі. І повеління позбавити життя певних людей за певні гріхи зовсім не є порушенням заповіді «не вбий». Бо крім цих трьох згаданих мною категорій людей, які були засуджені Богом на смерть, існувало ще чимало й інших. До прикладу, якщо людина не поважала своїх батьків, то вона теж заслуговувала в Старому Завіті на смерть. Так написано у цій же книзі «Вихід». І хто проклинає батька свого чи свою матір, той конче буде забитий. І це не було ніяким порушенням шостої заповіді. Навпаки, це було виконанням закону. Насправді існувало щонайменше з десяток повелінь про те, що за ті чи інші переступи людину обов'язково потрібно було позбавити життя. В протилежному випадку полишення людини при житті вважалося б гріхом. І цікавий такий момент, що серед всього цього переліку людей, на яких не розповсюджувалася дія заповіді «не вбий», є й така категорія людей, про яку говорить той, хто сходитиметься з батьковою жінкою, наготу свого батька відкрив він, обоє мусять бути покарані смертю, кров їхня на них. Я дуже просив би вас запам'ятати саме цей текст, тому що він згадується і в Новому Завіті, і має відношення як до прокляття, так і до покарання смертю. А тепер переходимо до наступного питання. Чи забороняє Новий Завіт взагалі будь-кого проклинати? Що скажете на це? Забороняє чи дозволяє? Чи наказує благословляти всіх без виключення? Якщо ви переконані, що в Новому Завіті категорично заборонено проклинати, то що ви тоді скажете стосовно ось цього тексту, друзі? В першому посланні до Коринтян, в шістнадцятому розділі, апостолом Павлом записані такі слова. «Коли хто не любить Господа, нехай буде проклятий. Мараната». Як вам таке, друзі? Як на мене, ці слова зовсім не схожі на благословення. Виявляється, що проклинають також і в Новому Завіті. Питання лише кого і за що.
Ви звернули увагу на те, хто підпадає саме під цю категорію людей, про яку говорить тут апостол Павло? Проклятий той, хто не любить Господа. А хто ці люди? Тільки невіруючі? Чи також і віруючі? Чи це стосується виключно віруючих? Цілком очевидно, що це стосується також і віруючих. Бо не всі віруючі люблять Господа так, як його належить любити. А це означає, що і вони підпадають під прокляття. І підтвердження цьому ми знаходимо в книзі Об'явлення. Наприклад, звертаючись до ангела церкви, що в Ефесі, Господь говорить такі слова. «Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов». І що тепер робити? А ось що. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніше роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Скажіть, те, що Господь обіцяв зрушити свічника церкви, це хіба не прокляття? А що ж тоді це, на вашу думку? Насправді це і є прокляття за відсутність любові, про що і говорить апостол Павло. Коли хто не любить Господа, нехай буде проклятий. І це стосується не когось, а саме віруючих, віруючих людей. Віруючі можуть опинитися під прокляттям. Пам'ятаєте, я просив вас запам'ятати текст з книги Левит, де написано: «Той, хто сходитиметься з батьковою жінкою, наготу свого батька відкрив він, обоє мусять бути покарані смертю, кров їхня на них». Я просив вас запам'ятати цей текст не випадково. Саме про цю заповідь апостол Павло згадує в своєму першому посланні до Коринтян в п'ятому розділі. Ось про що тут написано. Всюди чути, що між вами перелюб, і то такий перелюб, який між поганими незнаний, що хтось має за дружину собі дружину батькову. Ви розумієте, про що йде мова? Про те ж саме, що йшлося в Левит. І тепер питання. Цих кривдників, які знівечили авторитет церкви, потрібно благословляти чи проклинати? Послухайте далі, що тут написано і який вирок стосовно гріха в церкві виносить апостол Павло. В ім'я Господа Ісуса, як зберетеся ви та мій дух, і силою Господа нашого Ісуса віддати такого сатані на погибель тіла, щоб дух спасся Господнього дня. То про що говорить апостол Павло в цьому тексті? Про благословення чи про прокляття? Насправді він віддає людину анафемі. Іншими словами, він проклинає людину. І послухайте, наскільки серйозне це прокляття. На погибель тіла. Іншими словами, ця людина мала загинути за свій гріховний спосіб життя. І насправді в Новому Завіті є чимало прикладів того, що апостоли проклинали людей і ті несли досить серйозне покарання за свої гріхи. Хочете прикладів? Будь ласка.
Найперше, що спливає на думку, це історія Ананії і Сапфіри. Пригадайте, які слова промовив апостол Петро дружині Ананії. Чому це ви змовилися спокушувати Господнього Духа? Он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть. І це, на вашу думку, схоже на благословення людини? <laughs> Не хотів би я отримати таке благословення, зізнаюсь чесно. А що ви скажете, друзі, стосовно тієї історії, яка трапилася з апостолом Павлом, коли він проповідував на острові Пафос? Ось як починається ця історія. Вони перетнули весь острів аж до Пафоса, а там здибали ворожбита і лжепророка, юдея на імення Варісус. Він був при проконсулі Сергії Павлі, чоловікові розумному. Той послав по Варнаву й Савла, бо хотів почути Слово Боже. Але проти них виступив Елімас ворожбит. Так перекладається його ім'я. Він намагався відвернути проконсула від віри. Скажіть, будь ласка, що мав робити апостол Павло на підставі послання до Римлян дванадцять чотирнадцять, яке він сам і написав? І де він говорить: благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. Ми бачимо конкретну ситуацію, де людина ворожбит переслідує апостола. І це той самий момент, коли потрібно ніби виголосити ось це благословення. Ну, вони не часто трапляються такі моменти. Ну, давай, апостоле, благословляй кривдника. Почуємо, що саме ти йому скажеш. Але як це не дивно виглядає, ми чуємо з вуст апостола Павла зовсім не благословення. Тоді Савл, якого також звали Павлом, сповнений Духа Святого, поглянув пильно на Елімаса і сказав: «Ти повен всіляких підступів і лихого лукавства, ти син диявола, ти ворог всього доброго. Чи припиниш ти коли-небудь викривляти прямі Господні путі? Тож слухай, рука Господня на тобі, ти осліпнеш і певний час не бачитимеш сонця». Тієї ж миті глибока темрява накрила Елімасові очі. Він почав крутитися на місці, намагаючись знайти когось, хто повів би його за руку. Ось такої. Замість благословення ми чуємо з вуст Павла прокляття. Кому воно було адресоване? Елімасу. Все вірно. Ким був Елімас? Ворожбитом. На що заслуговували ворожбити згідно постанови Старого Заповіту? На смерть. Тепер ви нарешті помічаєте зв'язок між Старим і Новим Завітом. Кого проклинав Павло в посланні до Коринтян за те, що мав за дружину дружину свого батька? Він проклинав того, хто був проклятий ще в книзі Левит. Саме тому російські нелюди, які захоплюють чуже, підступно вбивають, гвалтують, неправдиво звинувачують, вони не заслуговують ні на яке благословення, виключно лише на прокляття. А як саме ви будете проголошувати це прокляття, вирішуйте самі. Але прокляття для згаданих категорій людей, воно ніколи не протирічило Біблії.
Якщо ви це заперечуєте, наведіть, будь ласка, свої аргументи і покажіть мені приклади, як саме звучали ті благословення для кривдників. Бо я знаю, як вони звучали. І тепер я розумію, що у вас все одно залишається питання, питання без відповідей. Як же тоді взагалі нам бути з посланням до Римлян дванадцять чотирнадцять, де апостол Павло закликає благословляти тих, хто переслідує вас? Він що, помилився? Чи існує взагалі приклад того благословення кривдників, щоб ми могли побачити, як це відбувалося на практиці? Насправді, ілюстрації подібного, вони також є на сторінках Біблії. Їх небагато, але вони є. Коли люди, перебуваючи за мить до смерті, терплячи нелюдські муки від гонителів, тим не менше не проклинали своїх катів. Одним із цих людей був Ісус Христос. Ось що про нього написано. Коли вони зійшли на так зване череповище, воїни розіп'яли Ісуса, а поруч з ним тих двох злочинців. Один був розіп'ятий по ліву руку від нього, а другий по праву. Тоді Ісус промовив: «Отче, прости цих людей, вони самі не знають, що вони чинять». Це насправді і було те благословення, ті добрі слова, які проголосив Христос для своїх кривдників. Ще одна схожа історія трапилася з першомучеником Степаном, теж за мить до смерті. Це вже книга Дій святих апостолів. І побивали камінням Степана, що молився і казав: «Господи Ісусе, прийми духа мого». Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, о Господи, цього гріха». І промовивши це, він спочив. Якщо ви пригадуєте ще якісь історії, крім цих двох, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Дійсно, я погоджуюсь. В цих двох випадках люди, одним з яких був Христос, він і Бог був одночасно, говорили до Отця Небесного про своїх кривдників добрі слова. Говорили за мить до смерті. Вони просили про прощення катів. Цим і обмежувалось їхнє благословення. Але це ж було правильно. Саме з такими словами на вустах перейти в вічність. Не з гіркотою, не з ненавистю, не з прокляттями, а прощаючи. Саме так мають чинити праведники, які помирають. Але послухайте, що говорив той самий Стефан за кільканадцять хвилин перед цим, всього лише кілька віршів попереду. «О, ви твердошиї, люди й серця вух необрізаних, ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви, котрого з пророків батьки ваші не переслідували. Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками і убійниками, ви, що закона одержали через зарядження ангелів, та не зберігали його». А ці слова Степана, на вашу думку, були словами благословення чи ні? Звісно, що ні. Тому висновки, як і коли і кого проклинати, робіть самі.
Підводячи підсумок, я зроблю свій висновок, так як я це розумію. Біблія ніколи не вчила благословляти очевидних порушників Божого закону. Біблія завжди навчала відстоювати істину і докоряти неправді. Завжди. І так чинили Христос і апостоли. Коли нечестиві люди заарештовували віруючих, катували їх, засуджували на страту, то дійсно в цей момент важких переживань віруючі покликані були не проклинати своїх катів, і я повністю з цим погоджуюсь. І ми бачимо, як в подібній ситуації чинили Христос і Степан. І ще один важливий принцип, який випливає з цієї заповіді благословляти кривдників, а не проклинати. Це принцип. Принцип відмови від помсти, від того, щоб платити злом за зло. Ось про що йдеться. Дійсно, про це неодноразово написано на сторінках Біблії. І далі у цьому ж тринадцятому розділі послання до римлян апостол Павло про це говорить. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його. Оце є те благословіння. Як він прагне, напій його. Бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля, розпалене благословіння йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло чим? Добром. І нехай в цьому допоможе всім нам Господь Бог.